Сука! Google Drive крапка com. Зараз точно буде злом жопи. Все, зараз стрімера взламають, гроші всі виведуть. Готуйтесь, це в прямому ефірі. Зламують жопу стрімеру. Запускаємо.
Свята матір тигриця, врятуй мене від вірусів і всього. Хай гроші залишаться, комп'ютер не взірветься. Дай Бог сили мені.
І зараз там dick pic на, на весь монітор.
А, прикольно.
Так, заробляємо на гру, заробляємо на гру в telemart. А, сука! Бля, класно, ще й звукові ефекти є.
А, тобто я ще й не можу, мені треба всі ловить.
Та ну нахер! А можна там для к- казуальних гравців?
Щоб ти розумів, я відкривав, ти ж, ти ж, мабуть, бачив, я коли я відкривав, я молився святій матері тигриці.
А то думаю, зараз все назбирали. Шановний пан Сергій, програміст Телемарта, як він назвав себе звичайним роботягою, взламав сраку тігру і все з тої сраки витягнув.